О, Іване, що це ти там лазиш серед ночі? Що ти шукаєш, мені інтересно? Живіт скрутило? Ой, понос напав чи що? І знала, що таке буде, то що надо менше горіляку жлоктить. Скільки раз я тобі казала? Все як горохом об стіну, то що надо менше на друзей на своїх дивитися. У Мишка там здоров'я желізне. Він хоч і до 100 год питиме, йому нічого не буде. Годі тобі вже там риться. Зверху ножпа лежала, бери та пий. Найшов? Слава тобі, Господи. Виключай вже світ, раді Бога, та лягай. Так розбуркалась через тебе, тепер не засну. Ой, скільки воно хоч время? 3:30. О, рятуй мою душу, підожди, я з тебе напою на другий раз. Гадо такий. Ой.